15 винаходів, які нам дало середньовіччя. Європейське середньовіччя здається нам у кращому разі часом віри і молитви, а в гіршому – періодом темноти й відсталості. Однак мало хто знає, що це була історична епоха постійного розвитку техніки. Про це свідчать винаходи, зроблені тоді, які ми використовуємо донині. Наведемо тут тільки деякі з них. Отже, п'яте століття – це вітражі, уламки кольорового скла, поєднані рамками з олова. Мистецтво їхнього створення розвивалося протягом усього середньовіччя, досягнувши своєї вершини в 15 столітті. Хоча, звісно, вітражі створюють і сьогодні. Десяте століття, своєю чергою, це камін. Спочатку це було тільки заглиблення у стіні, обрамлене двома стовпами з дерев'яним або кам'яним карнизом і виходом для диму. Підкови. Справжні кінські підкови, тобто прибиті до копит спеціальними цвяхами, вухналями. Бо раніше металеві підошви прив'язували до копит. Шатун – прилад, що імітує роботу коваля, тобто піднімає та опускає молот на ковадло. Шатун започаткував механізацію праці, і його можна досі знайти в кузнях. 12 століття – це, натомість, дамба – запруда для води заради збільшення ефективності водяних млинів. Вітряк – млин, який мав вертикальну вісь і горизонтальне колесо з крилами та використовував енергію вітру. Компас – невелика коробка з намагніченою голкою, що вказувала північ. Голка розміщалася на циферблаті, до якого на початку 14 століття додали розу вітрів, тобто вказівник напрямків світу, з яких віють певні вітри. Такий компас дуже полегшив плавання у відкритому морі, а також сприяв великим географічним відкриттям. Горизонтальний ткацький станок, яким могли користуватися сидячи двоє людей. Він працював швидше за стародавні вертикальні ткацькі верстати. 13 століття – це тачка. Її вперше використали на будівництві в англійському місті Дуврі. Кормове стерно – велика рухома дошка, з'єднана з зануреним фрагментом кормової частини корабля зі штурманським кермом.
Окуляри для короткозорих. Вони збільшували малі предмети, завдяки чому можна було краще бачити віддалені об'єкти. 14 століття натомість – це механічний баштовий годинник, складна система металевих елементів, що дозволяла усім мешканцям знати час і дату. Сучасні механічні годинники діють за тим самим принципом, що й великі середньовічні годинники. Гвинтовий домкрат – механізм для піднімання вантажів на невелику висоту. Домкрат складався з горизонтальних дерев'яних брусків, гайки та болта, по стержню якого пересувалася вгору і вниз гайка із закріпленими брусками й вантажем. Використовується і сьогодні. І нарешті, 15 століття – це доменна піч із гідравлічними міхами, в якій можна було виплавляти до 100 тонн металу. Перископ, винайдений знаменитим Йоганном Гутенбергом. Спочатку перископ мав служити для спостереження за церковними урочистостями над головами зібраних людей. Ми донині користуємося цими винаходами, хоч і модернізованими. А скільки ще винаходів, які вже вийшли з ужитку, хоча свого часу дуже полегшували людям життя. Наприклад, двоколісний плуг із залізним лезом, яке добре входить у землю, лемешем, що ламає стебла польових рослин, та відвалом, який відкидає землю вбік. Інші винаходи також прокладали шлях різноманітним відкриттям, як астролябія, прилад для визначення географічної широти та вимірювання часу. Нарешті зазначимо, що усі технічні новинки у середньовічній християнській Європі приймалися дуже швидко. Гаряча віра тогочасних людей не заважала їм користуватися благами техніки. Мабуть, тому, що вони вважали їх допомогою в Божому ділі – підпорядковувати собі землю. Також вони думали про майбутнє. Францисканець Роджер Бекон передбачив, наприклад, що колись люди збудують повозки, здатні рухатися з неймовірною швидкістю без допомоги тяглових тварин.